Намасте, друзі! Вітаю вас на сьогоднішньому динамічному комплексу з йоги. І так, сідаємо в центр килиму, з круглою спиною плавно опускаємося вниз, притискаємо поперек до підлоги, руки заводимо за голову і робимо скручування корпусом вгору і вниз, вгору і вниз. Слідкуємо, щоб поперек був притиснутий до підлоги, підборіддя не притискаємо до грудей, плавно підіймаємося вгору і вниз. Видих на горі, вдих внизу, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Робимо рухи плавно і при цьому відчуваємо, як напружується м'яз живота. І тепер пришвидшуємося двадцять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній. Тепер робимо по три пружини на горі. три, два, один, вниз. три, два, один, вниз. Слідкуємо, щоб поперек постійно був притиснутий до підлоги. три, два, один, вниз. три, два, один, вниз. три, два, один. Слідкуємо, щоб підборіддя не притискалося до грудей. І тепер зробимо по шість пружин. шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. І ще шість, п'ять, чотири, три, два, один і вниз. І тепер зробимо по п'ятнадцять пружин на горі. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один, п'ять, чотири, три, два, один, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. Молодці. Продовжуємо. п'ять, чотири, три, два, один, п'ять, чотири, три, два, один, п'ять, чотири, три, два, один.
Вниз опускаємось, молодці. Тепер припіднімаємо корпус вгору, руки витягуємо впродовж корпусу і тягнемося з руками якомога далі і качаємося справа наліво, стараємося дотягнутися правою рукою до правої гомілки, а лівою до лівої. Робимо вправи для бокового пресу, поперемінно торкаємося правого і лівого гомілки чи щиколотки. Тягнемося вправо і вліво, відчуваємо, як напружуються бокові м'язи, затримались на горі, опустилися і витягнулися в різні сторони, витягнули хребет. І тепер призгинаємо коліна, розводимо руки в сторони за голову і тягнемося лівим ліктем до правого коліна, а правим ліктем до лівого. Поперемінно бокові скручування, правий лікоть ліве коліно, лівий лікоть праве коліно. Відчуваємо, як також напружуються бокові м'язи живота. Працюємо. Нехай наш прес зміцнюється з кожним рухом. Ми прямо відчуваємо, як з кожним рухом він стає сильнішим, міцнішим. Скручуємося ще декілька разів. Молодці. І тепер зробимо по три пружини. Один, два, три, вниз. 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 Молодці. Один, два, три, вниз. Один, два, три, вниз. Ще декілька разів. І тепер по шість пружин. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. І шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вниз. Ще по п'ятнадцять. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. І вниз. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Чудово. Знову витягуємося в різні сторони, витягнули наш прес. Руки впродовж корпусу, згинаємо коліна і тепер притискаємо ноги до животу і робимо такі накати корпусу тазу на себе.
Стараємося ноги не розгинати, ноги залишаються зігнутими і робимо динамічно вправи вгору і вниз, вгору і вниз. На горі видих, вдих внизу, видих на горі, вдих внизу, вдих, видих, вдих і видих. Ми стопи не опускаємо на підлогу, стараємося тримати стопи якомога ближче до сідниць. Робимо рухи також плавно, можна підкласти під сідниці наші руки. Вгору і вниз, вгору і вниз. І тепер зробимо по три пружини на горі. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Молодці. І знову витягуємося, витягуємо весь корпус. І опускаємо руки. Тепер коліна переводимо вправо, руки за голову. І в цьому положенні знову підіймаємо корпус вгору і вниз, вгору і вниз. Не перетискаємо підборіддя до грудей, просто підіймаємо верхню частину корпусу і напружуємо наші м'язи. Дивіться, як напружуються ваші бокові м'язи живота. Відчувайте, як вони стають міцнішими, як втягуються всередину, вгору і вниз, вгору і вниз. Ви одразу після цього заняття відчуєте, як ваші м'язи стали більш підтягнутими. Робіть вправи плавно і ніжно. Тепер три пружини. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Молодці. І тепер робимо по п'ятнадцять пружин. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися вниз. І тепер поміняли коліна вліво, корпус прямо і підіймаємо вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. Відчуваємо, як корпус напружується, як горять наші м'язи живота. Підборіддя залишається прямим, не притискаємо підборіддя до грудей. Видих на горі, вдих внизу. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще декілька разів.
І зробимо по три пружини на горі. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. Три, два, один, вниз. І тепер по шість пружин. Чотири, три, два, один, вниз. Шість, п'ять, чотири, три, два, один, вниз. І тепер повертаємося в центр, витягуємося в різні сторони і перевертаємося на живіт. І тепер відштовхуємося руками в собаку мордою вгору, витягуємося якомога вище, тягнемо, розтягуємо наш живіт, м'язи живота, маківка тягнеться якомога далі. Можна запрокинути голову назад, ще більше витягнути передню частину. І тепер повертаємо голову вправо якомога далі і вліво якомога далі. Знову витягуємо передню частину корпусу, голову запрокидуємо. І тепер відводимо таз назад, переходимо в позу дитини, витягуємося за маківкою вгору. І тепер сідаємо в центр килиму. Дякую за сьогоднішнє заняття. Всім міцного пресу, міцного здоров'я і спокійного і радісного розуму. Намасте!